Денис Шмигаль, який присутній в Вашингтоні, окрім угоди про рідкоземельні мінерали, веде переговори із Бессентом, міністром фінансів, про створення зі Сполученими Штатами Америки зони безмитної торгівлі. Це на тлі оголошених Трампом тарифних воєн. Ну, для України він ввів мита на рівні 10%. Це не катастрофічні мита, як на мене, за великим рахунком, враховуючи, що наш експорт до Сполучених Штатів Америки більш ніж скромний. Ну, дуже скромний.
Так.
І це ніяк не вплине на економічний стан України. Ну, менше з тим. Скажіть, пане Іване, а що означає ця історія з появою цієї інформації про безмитну торгівлю Україна-США? Ну, на мене це дуже таки інтригуюче.
Ну, абсолютно інтригуюче, я її порівнюю з заявою Елона Маска про зону вільної торгівлі між США та ЄС. Трансатлантична зона вільної торгівлі, про неї дуже багато казали, але вона не була втілена, тому що, ну, не готові США були до неї. І зараз Сполучені Штати Америки з однієї сторони, власне, ведуть оці тарифні війни, підвищують тарифи, а з іншої кажуть, а давайте взагалі їх скасуємо з окремою країною, чому б ні. Тобто, як на мене, це все створюється, цей хаос, контрольований США, це нерозуміння ситуації, коли сьогодні вам кажуть, що для вас шалені тарифи, а завтра кажуть, слухайте, а давайте взагалі без тарифів торгувати. Тобто люди втрачають, як то кажуть, підґрунтя, тобто ти не розумієш, так США вони хочуть безмитно торгувати з тобою, чи навпаки підвищувати ці тарифи. Тому, ну, подивимось, тому що для України в США, безумовно, важливі дві позиції. Верніше, навіть одна – це чорна металургія. Якщо ми подивимось наш експорт до США, то майже 70% це товари чорної металургії. А по окремо
А кому належать підприємства, які виготовляють металопродукцію для Сполучених Штатів Америки?
Ахметов, Пінчук, я думаю, що прізвища, які
Вибачайте.
фігурують в списку Forbes, ось дуже багато труб. І, до речі, чавун. Ось для нас США важливо через чавун. Минулого року Україна поставила чавуну до США на 375 мільйонів доларів США. Це дуже велика цифра. Це 73% всього експорту чавуну України в минулому році. Тобто,
Окей, якщо ми гіпотетично підписуємо угоду про безмитну торгівлю зі Сполученими Штатами Америки, чи може це означати, що в такий спосіб історія про безмитну торгівлю, і тут, як ми бачимо, лобізм очевидний, ви щойно сказали, чиї компанії від цього виграють, ми отримаємо підписання угоди про рідкоземельні мінерали. Я роблю припущення, тому що одне і інше, як на мене, дуже пов'язано, тим паче, спілкуються про ці питання люди одні й ті самі. Бессент і Шмигаль, вони говорять і про безмитну торгівлю, і про угоду про рідкоземи. Чи тут зв'язку немає ніякого?
Ну, частково, я думаю, що зв'язок є. Тобто в цій угоді, ну, і Україна зацікавлена щодо зони вільної торгівлі США і, схоже, США.
Угу.
До речі, я більше український інтерес бачу, тому що формально, коли ми дивимося на торгівлю США і України, я думаю, в адміністрації Трампа підхід простий. Тих, у кого негативне сальдо в торгівлі США, вони з тими йдуть на домовленість, тому що вони не хочуть цих угод з тими, хто має позитивне сальдо з ними, і ось проти них вводяться мита. От Україна має негативне, відповідно, мінімум 10%, і Україна мінімум встановлено 10%.
Угу.
Але, знаєте, ну, з однієї сторони нам це цікаво, але оця зона вільної торгівлі, треба знову ж таки думати, як це вплине на євроінтеграцію України. Бо ми розуміємо, що якщо ця угода буде, вона буде чинна рівно до того, як Україна стане в ЄС. І щоб це не стало таким собі несподіваним демотивуючим чинником перемовин з Європейським Союзом, коли ми будемо розуміти, що ми це втратимо, хоча, знову ж таки, повторюсь, якщо США постачають в Україну продукцію на понад 1 мільярд 100 мільйонів доларів в минулому році, Україна поставила менше, ніж на 300, взагалі-то мільйонів, 4 рази перевищує поставки США, поставки в Україну. Але, ну, можливо, це є мотивуючий для США чинник. Ну, подивимось, тобто історія цікава, несподівана в контексті особливо підходів Трампа до зовнішньої торгівлі, але почекаємо, що привезе Шмигаль після, власне, свого візиту.